Доброго дня, шановні студенти. Сьогодні до вашої уваги представляється відеообзор виконання лабораторної роботи. Це визначення коефіцієнта тертя спокою та ковзання. Виконання даної роботи буде вестися на прикладі демонстрації роботи в програмі ПЕТ-технологій, тобто віртуальної лабораторії. Для виконання даної лабораторної роботи ваша задача написати відповідно лабораторна робота, вказати її тему, мету та обладнання. Після чого пишете хід роботи і розпочинаєте виконувати дану роботу. Виконання даної роботи розпочинається безпосередньо з того, що ваша задача завантажити відповідності технологію PET і використати характеристику тертя. Ось якраз у нас з вами і знаходиться характеристика тертя. Як буде виконуватися дана робота? Для виконання відповідності даної роботи ми переходимо безпосередньо по ссылці, <coughs> яка вам пропонується. Дана робота відкривається в вашому безпосередньо браузері з відповідною посиланням, яке буде активне з вибором, що ви саме хочете зробити в даній роботі. На прикладі даної роботи ми використовуємо дослідження сили тертя. Переходимо в дану лабораторію. Перше, що потрібно зробити, це відмітити для того, щоб виділялися всі відповідні елементи. Зверніть увагу, що тертя ми з вами не змінюємо. Далі будемо розпочинати діяти відповідності на першу вагу. Це в нас буде, звичайно, ящик. У вашому випадку потрібно зробити таких досліджень декілька. Це використовуючи ящик, ящик, ящик та дівчинка. І різні об'єкти. Так ви повинні будете використати 6 різних елементів. Зверніть увагу, що в даному випадку варіант 5 та 6 ви вибираєте самостійно і вписуєте сюди свою компоновку групи. Крім цього, в кінці ми з вами звернемо увагу, у вас є такий елемент, як подарунок плюс сміттєвий бак. Зверніть увагу, що використовуючи відповідний подарунок, в ньому не вказана маса даного тіла. Наша задача буде визначити відповідну масу. Але на початковому етапі продемонструємо роботу з ящиком. У вас є відповідності дія сили. Якщо ми з вами використовуємо даний елемент, то він буде збільшувати дію силу кратно 50, 100, 150. Зверніть увагу, що при дії в 150 ньютон тіло розпочало відповідності рухатись. Тобто дія в 150 ньютон для нас є досить таки великою. Зупинимо дане тіло. Можете зупинити, використовуючи відповідності кнопки, повторити дослід або просто зупинити відповідними силами. Тобто при дії 100 у нас сила тертя ще, як кажуть, діє. Далі ми будемо вже збільшувати не з інтервалом 50, а з інтервалом в одиницю. І будемо збільшувати до тих пір дане значення, поки тіло не розпочне відповідний рух. Ну, я знаю, що даний рух розпочнеться при дії орієнтовні на 125, тому швидко перемістив даний елемент і тепер дивимося. 123, тіло ще не рухається, тобто сила не діє. Збільшуємо до 125, тіло не рухається, і при наступному елементі тіло розпочне рухатися. Тобто сила тертя спокою в даному випадку буде рівна 125. Сила тертя спокою. Ми записали 125 ньютонів. Тепер сила тертя ковзання. Для визначення сили тертя ковзання ми знову ж таки збільшуємо даний елемент. Зверну вашу увагу, вона вже була у вас показана. Збільшуємо до 125. І в даному випадку сила тертя ковзання у нас дорівнює 94 ньютони. Переходимо в дану роботу і записуємо 94 ньютони. Тепер на даному етапі наша з вами задача записати, чому дорівнює в даному випадку сила реакції опори. Значить, ми знаємо, що сила тиску прирівнюється вазі тіла. Вага тіла визначається за формулою маса помножити на G. Зверніть увагу, що G ми беремо 10 метрів за секунду в квадраті. Тобто нашу масу потрібно помножити на 10 і отримаємо відповідності значення. Тепер треба визначити силу, коефіцієнт ковзання та коефіцієнт спокою. Дані коефіцієнти визначаються за формулою сила тертя поділити на вагу. В першому випадку це сила тертя ковзання, в другому випадку сила тертя спокою. Значить, сила тертя ковзання у нас 94, ділимо на 500. 94 ділимо на 500, отримаємо 0,188 тисячних. Записуємо дане значення 188 тисячних. І за даною системою також обраховуємо з вами коефіцієнт спокою. Коефіцієнт спокою – це сила тертя спокою 125 поділена на N.
120, вибачаюсь, 25 ділимо на 500 і отримуємо 0, ось 125, 128. 125 ділимо на 500 і отримуємо 0,25. Записуємо сюди значення 0,25. Аналогічну дію ви проробляєте з усіма чотирма об'єктами, розмістивши відповідні об'єкти на дану систему. Як бути в даному випадку, якщо даних об'єктів 2, 3, ви переміщуєтеся і відповідності розміщуєте ці об'єкти по мірі того є. Звичайно, тепер ми, приклавши вже в силу в 150 ньютон, бачимо, що тіло продовжує перебувати в стані спокою. Орієнтовно тіло розпочне рухатися, коли ми прикладемо силу, яка дасть можливість перевищити відповідне значення. Значить, сила розпочала рухатись десь приблизно в районі 228 ньютонів. Зупинили дану роботу і відповідності записали певні значення. Використовуючи експеримент 5 та 6, ви самостійно формуєте дані значення. Тобто, що буде в даному випадку ви пхати. Після цього, як ви зробили дане значення, ваша задача визначити середній коефіцієнт. Ви додаєте кількість елементів та ділите на кількість експериментів. Зверніть увагу, ось вам підказка, формула. Додаються всі значення коефіцієнта і діляться на їхню кількість. Наступним значенням, після визначення середнього коефіцієнту, ваша задача буде відповідності визначити дельту М. Дельта М буде визначатися для кожного з експериментів. Визначається методом віднімання мю коефіцієнта спокою відняти середнє значення. Ось для кожного експерименту від коефіцієнта спокою віднімаємо середнє значення по модулю і записуємо відповідні значення. Теперечки за аналогічною системою визначаємо середню, додавши всі ці значення і поділивши на їх кількість, визначається середнє значення. І також визначаємо похибку.
Похибку ми будемо визначати відносну похибку ось за цією формулою. Дельта мю середнє поділити на мю середнє, помножити на 100%. Дане значення, відповідно, записуємо сюди. Як же в даному випадку бути з подарунком? При роботі з подарунком у нас з вами визначався перед цим середнє значення коефіцієнту, який ми запишемо сюди. Давайте я його позначу ось таким методом. І те саме значення, яке було коефіцієнтом, ми записуємо сюди. Тобто коефіцієнт у нас вже з вами є. А що саме немає, у нас немає з вами ваги, маси. І відповідності немає ваги. Але, розмістивши подарунок та сміттєвий бак, розміщуємо подарунок та сміттєвий бак, прикладаємо відповідності силу, яка приблизно буде дорівнювати 400 ньютон. Зверніть увагу, у мене поки що елемент стоїть на паузі. Але при цьому ми вже відповідності бачимо, що у нас сила 125 одиниць, яка буде спрацьовувати при 400 ньютон. Зменшимо відповідності дане значення до одиниці. До нуля, вибачаюся. Ось, сила в нас ще не рухається при 175. І перевіряємо. Додаємо ще одне значення. Тіло розпочало рухатися. Тобто при 376 ньютонах тіло розпочало рухатися. Зафіксували дані значення. Значить, сила тертя спокою 376. Сила тертя спокою записується 376 значення. Тертя ковзання. Дивимося, яке у нас тут тертя ковзання. Якщо взяти 281. Зверніть увагу, що мю ковзання для даного значення ми не обраховуємо. У нас є значення мю спокою, є тертя спокою. Значить, в відповідності до даної формули, якщо у нас є сила тертя і є коефіцієнт, ми можемо визначити вагу. Вага визначається як сила поділена на коефіцієнт. Сила у нас в даному випадку 376. 376 поділити на середній коефіцієнт, який у нас буде, ну, я середнього не визначав, значить, в даному випадку візьму 0,25.
У вас відповідності він буде дещо інший. Тут, коли ви додасте і виведете. В даному випадку отримаємо ось таку силу. Вагу. Дану вагу 1,504 записуємо в це місце. 1504. Нагадую, що у вас вона буде дещо інша, тому що у вас середній коефіцієнт буде трошки інший. І відповідності тепер нам потрібно знайти масу. Для знаходження маси наша задача, відповідно до даної формули, поділити на G, тобто це буде 150,4, і відняти масу сміттєвого баку. Сміттєвий бак у нас з вами важить 100 кг. Від даного елемента віднімаємо 100 кг, тобто від 150,4. Чому це так? Тому що ми вагу поділили на це, отримали дане число. Віднімаємо 100 кг і отримаємо відповідності результат. Це маса нашого з вами подарунку. На цьому пишете відповідності висновок до даної роботи і надсилаєте її мені в Телеграмі або іншому методом. Можна за допомогою електронної пошти.